Ми насправді пишаємося роботою молодіжної міської ради. Є дуже багато успішних проєктів, які були в місті реалізовані завдяки ініціативі або підтримки саме молодіжної міської ради. Окремо вдячність Олесі, яка дуже гарно відпрацювала цей період, і як радник міського голови, і як керівник молодіжної міської ради. Сподіваюся, що новообраний буде не менш успішним. Для вашої інформації, що молодіжний міський голова автоматично призначається радником міського голови, і це гарантує постійну комунікацію співпрацю молодіжної ради з міським головою. Вам бажаю також успіху, натхнення, хай всі ті проекти, які з якими сюди прийшли, обов'язково збуваються, здійснюються. Ну і завжди можете розраховувати на мою підтримку. Для мене дуже важлива ваша підтримка. Тому що завдяки цій синергії ми зможемо успішно розвивати наше місто, зробити ще комфортніше, ще краще. І не лише в сфері молоді, а й в всіх інших сферах. Бажаємо успіху!